Не буде гідроудара?
Да сейчас, смотри. Сейчас захлебнется. Да, все.
Після спеки знову потужна злива. Одні від дощу ховаються, інші знімають на телефон та завантажують в соцмережі відео, щоб показати, як не справляється з водою зливова каналізація у Полтаві. Такі калюжі утворилися лише за півгодини. В інспекції з контролю за благоустроєм кажуть, з приводу підтоплення до них ніхто не звертався. Додають, стан ливнівок у місті не перевіряли, адже це не їхні обов'язки.
По крайній скарг не надходило до нас в інспекцію.
Заступник голови Полтавської обласної ради, в минулому заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Олексій Чепурко говорить, ливнівки забиті через пісок під бордюрами.
Ніж колись. Більше скажу, що зараз ми всі бачили, що е, всі ці залишки е, зараз на, е, під бортом. Як тільки підуть перші нормальні, більш-менш нормальні дощі, все це буде змите в зливову каналізацію, воно там залишиться. А ми з вами зараз є свідками того, що під бортом у нас так з зими ніхто й не прибирав. Там уже метрові такі полоси піску, грязі і всього тільки. І зараз сюди ще додається цей щебінь. В результаті він заб'є ці наші всі ливневі каналізації, і на осінь нас чекають підтоплення, і знову чекають у нас забиті ливнівки по всьому місту.
Чому зливова каналізація не функціонує, запитуємо у виконуючого обов'язки міського голови Полтави Андрія Карпова.
Тому що їх роками ніхто не займався, не чистив. Зараз підрядник повинен вже почати їх обслуговувати. Я те, що володію. Якщо більше інформації, треба в Ж К Х звертатися, що вони розказали.
Проте в управлінні Ж К Г на наші дзвінки не відповідають. І це ще не всі наслідки негоди. На розі вулиць Героїв УПА, колишня Ватутіна, та Володимира Кисельова, раніше Зигіна, впав горіх та повалив стовп з дорожнім знаком. Не витримав негоди і цей каштан зламався та пошкодив електромережі. Пориви ліквідовували аварійні бригади комунального підприємства «Міськсвітло». Мешканці найближчих будинків протягом години були без електроенергії. У «Міськсвітлі» кажуть, падали дерева і на машини, точну їх кількість назвати не можуть. Не працювали і світлофори на перехрестях Соборності Дмитра Коряка, Соборності Сінна, Сінна Пушкіна, Сінна Шевченка, Пушкіна Петлюри, Пушкіна Халтуріна та Зигіна Петлюри, зазначили у «Міськсвітлі».
Були пошкоджені електромережі на семи перехрестях. Не працювали світлофори, а також були обриви на електромережах зовнішнього освітлення. Всі перехрестя вже працюють, мережі відновлено. Також частково відновили мережі зовнішнього освітлення, бригади ще працюють, усуваємо пориви.
Рятувальники до ліквідації аварій, спричинених негодою, не залучалися. У Полтавському гідрометцентрі повідомили, потужних злив найближчим часом в області не очікується.
Сьогодні до кінця дня у нас ми знаходимося під впливом е, області зниженого тиску, формуються активні конвективні явища, завдяки чому е, у нас відмічаються короткочасні зливові дощі по всій, ну, на більшій частині території області відмічаються грози і навіть місцями відмічався град. Але вже сьогодні вночі і завтра вдень буде характер погоди визначати область підвищеного тиску, тож буде завтра чудова погода, опадів ми не очікуємо.
Погода без опадів зберігатиметься у Полтаві і двадцять третього червня, а двадцять четвертого та двадцять п'ятого знову пройдуть короткочасні грозові дощі різної інтенсивності, повідомили у гідрометцентрі.